Всім привіт, друзі! З вами я, Діамант, і ви зустрічаєте мене на новому відео по грі Майнкрафт. Саме зараз ви зустрічаєте нас на битві споруд. Ви дуже полюбляєте цю рубрику, і ви бачите, що позаду мене. Позаду мене дуже багато картинок, і потім вам про все розповім. А для початку я хотів би привітатися зі своїм другом. Привіт, Микита! Ти зараз знаходишся на моєму відео, тому привітайся з моїми підписниками.
Привіт, підписники Діаманта, і в мене лазери з очей.
Мене, здається, тебе Микитою кличуть, або Ромою вже. Ха-ха. Я б на твоєму місці вже ім'я змінив би.
Можливо, все, Діамантику, але не сьогодні. Сьогодні в нас з тобою виглядає як дуже цікавий день.
Так, друзі, ви всі знаєте гру у Роблоксі 99 ночей у лісі. І подивіться, це ніби як ребус. Нам спочатку треба побудувати ось таке полум'я. Далі після цього дерева і ще ось цього дуже страшного, а для когось і смішного оленя. Ну що ж, Микита, ти готовий до цієї битви? Кажу тобі одразу, я буду використовувати щити, і якщо ти теж можеш щось використовувати, звичайно, роби це.
Звісно, я готовий, Діамантику, я постараюся тебе перемогти, навіть коли ти будеш з щитами.
Ну от, друзі, подивимося і одразу кажу, у кінці відео я дуже попрошу вас написати в коментарі, чиї споруди були кращі і хто переміг. Бо якщо Микита хоча б одну споруду зробить краще, ніж я, то він переміг. Так як я використовую чити, всі правила я розповів, тому, Микита, розбігаємося по нашим кімнатам і починаємо будувати.
Так, звісно, Діамантику, і друзі, так як ми вже почали, я вже знаю, як я буду будувати.
Так, друзі, для початку я повинен взяти ось це кайло. Ми повинні зараз зробити невеличкий костер. А що це каже, так це треба взяти та зробити ось такий круг, тобто коло. Далі трошечки збільшити. Це буде ніби як камні, знаєте, друзі, от я пам'ятаю, коли я жив у Новій Каховці, в нас було біля річки дуже багато каміння. Щоб якщо в нас була повінь, то ці камні могли якось зупинити цю воду. Ну а тепер дивіться, друзі, ось так в нас зараз виглядає каміннячко. А всередині в нас буде що? Правильно, вогнище. Для цього ми беремо і починаємо ось таким чином будувати. О, як круто, друзі. Так, секундочку, ще трошечки. Давайте беремо і починаємо будувати ось таке полум'я. Ніби воно просто взлітає на поверхню. Давайте, друзі, з цієї сторони ще трохи. І я гадаю, що в нас зараз повинно вийти настільки круто, що Микита повинен заплакати. І дивіться, друзі, я команду трохи змінив, тепер нам треба гострі кінці зробити полум'я, бо полум'я в цілому виглядає ніби щось гостре. І тепер дивіться, ось так виглядає. Мені здається, що це просто неймовірно. Це краса такого, друзі, масштабу, якого ви ще не бачили. Можливо, не бачили. Я в цілому вже закінчив. Ну що ж ти там, Микита, зробив те, що тобі потрібно було?
Майже, майже, Діамантику, зробив, дай ще трошки часу.
А я вже хотів відкривати двері. А, добре, друзі.
Давайте я вам дещо покажу. А ви гадаєте, що тут немає нічого, окрім землі? А ні, друзі, ось це секретна скринька, в якій є планшет. Я можу через нього дивитися по камерам, але цього я робити зараз не буду. Я це зроблю лише в наступний разочок. Ну, у наступному раунді буде дуже дивно дивитися, як він буде робити дерева. А можливо, він буде просто садити саджанці. Подивимося, наскільки круто він побудує.
Так, діамантику, я вже добудував, привіт.
Привітики! Микита, в мене такі новини, ти зараз будеш у шоці, можливо, навіть впадеш на коліна зараз після того, як побачиш, що я побудував. Скоріше, йди за мною, але, будь ласка, закрий прямо зараз очі, або просто візьми та поверни свою голову донизу, ось таким чином.
Добре, добре, домовились, діамантику, я вже готовий.
Так, йди вперед. Йди вперед, сюди, молодець, ще трохи. Прямо біжи зараз. Давай, Микита, на тебе всі просто чекають. Тепер просто зупиняйся, підіймай голову і будь у шоці.
Оце так! Це що таке, діамантику? Ти як це зміг побудувати? Тут навіть різнокольорові блоки.
Звичайно, прямо як справжній вогонь. Я ще думав зробити вугілля там знизу, але, знаєш, в мене ця ідея якось пішла на інший план. Але все рівно, мені здається, доволі круто вийшло. Але іноді, якщо я дивлюся отак зверху, виглядає ніби це як вивердження вулкану.
Так, це звісно правда. Слухай, діамантику, я в цілому шокований, що з читами можна побудувати таке гарне багаття.
Так, полум'я в мене дійсно круте вийшло. Ну а тепер ходімо подивимося, що ти побудував, але я роблю ставку, що ти зробив ніби як дитина.
Слухай, діамантику, я думаю, на 1, 2, 3 можна дивитися. 1, 2, 3.
О, повертаюся, вау! Слухай, я гадав, що ти набагато гірше зробиш. Але дивись, що в мене є. Так, сюди і ось, подивись, як тобі подобається? <laughs>
Не зрозумів, діамантику, це що таке?
Це теж ось таке полум'я, вогнище. Але подивись, воно набагато менше, ніж твоє. І я хочу сказати, що ти побудував, ну, на мою особисту оцінку, десь на 6 з 10. А як ти вважаєш, наскільки ти побудував?
Я побудував, ну, десь на 8, на мою оцінку, бо я дуже старався.
Ну, добре, Микита, добре, хай буде 7 з 10, це ніби як щось середнє між моєю оцінкою і твоєю, а мені я б оцінив, напевно, 10 з 10, бо це просто крутезно.
Так, ну звичайно, це дуже круто, і я теж оцінюю це 10 з 10.
Ну а тепер нам треба зробити дерева. Зараз ми повинні так змагатися, як ніколи. І головне, саджанці використовувати можна використовувати все, не напрягайся так. Добре, ходімо, розходимося і зараз будемо будувати.
Слухай, діамантику, я дуже радий, що можна насправді використовувати ці саджанці дерева, тому що це дуже мені допоможе, дякую.
О, друзі, я дійсно задоволений тим, що він тепер радіє. Але зараз ви будете не те, що в шоці, але ви зрозумієте, наскільки мій підхід був незвичайним. Ви, звичайно, можете сказати, ну і що, зараз саджанці поставиш через кісткове борошно, виростеш ось ці дерева і все. Ні, друзі, я беру та прописую ось таку команду.
І дивіться, прямо на ваших очах з'являється те саме дерево з гри 99 ночей. Подивіться, як воно виглядає, і мені здається, що це доволі круто. Давайте зараз ще декілька дерев поставимо, це буде ніби як невеличкий ліс, і потім ми порівняємо все-таки ось ці всі побудови. Можливо, Микита буде навіть кращим у цей раз, бо він все-таки буде саджанці використовувати. Я не знаю, які дерева він собі посадить, але ми візьмемо та все-таки його трохи обіграємо. Я поставив невеличку кількість дерев, це буде, напевно, 4 ось такі дерева. І в цілому, що я можу сказати? Це поки що все. Але це просто неймовірно. Я би трохи хотів би ось це багаття перенести трохи в іншу сторону. Для цього я беру і підходжу сюди і ставлю це вогнище. В цілому я можу прибрати ось ці деякі блоки, і тепер виглядає круто. Тепер навіть буде місце для нашого з вами, друзі, оленя, котрого ми поставимо у самому кінці, і ви будете дивитися на екран з відкритими очима, коли побачите його, бо я коли в перший раз побачив. Ох, друзі, ви просто повинні після цього поставити лайк та підписатися на канал. Ну а я зараз Микиті буду кричати через усі двері: Микита, я доробив!
Оце так, діамантику, ти такий швидкий, слухай, а я теж доробив.
Ну і що, Микита, я можу тобі сказати, в такому випадку я візьму і просто відчиню твої двері. А хоча ні-ні-ні-ні-ні. Як ти хочеш, щоб я подивився на твої дерева, чи ти на мої?
Я хочу подивитися на твої дерева, діаманте.
Ну тоді давай будемо відкривати усі двері. Хоча чого я? Ти давай відкривай. Дівчата вперед. <laughs>
Окей, не зрозумів, діамантику, я зараз тебе викопаю тут.
Ну добре, добре, не треба мене викопувати, я сам викопаюся вже на іншій стороні, а ти все-таки пройшов перший, <laughs> ха-ха. Микита дівчинка, Микита дівчинка.
Оце так, діамантику, оце дерева. Це прямо схоже на ті дерева, які були в тій грі Roblox.
Так, звичайно, Микита. І я гадаю, що це дійсно дуже класно і показує, як я підготувався до цього відео, і це було дійсно неймовірно. Микита, давай сюди йди за мною, чого ти там стоїш? Давай будемо перевіряти, що ти там побудував. Я навіть чекати тебе не буду. Відчиняємо, ти що тут за ліс зробив? Подивіться, друзі, ти навіть квіточки посадив. А, це ти просто борошном це наробив, але я хочу сказати, виглядає дуже класно. Але я досі не розумію, чому таке велике багаття серед таких маленьких дерев.
Діамантику, ну так вийшло, таке буває, знаєш, багаття бувають великими.
А бувають маленькими. <laughs> Ну окей, але я досі не розумію, це які дерева повинні тут бути, щоб розпалити це багаття. Але добре, молодець. Давай я ось це багаття маленьке приберу. В цілому воно тобі вже не потрібне. Але це дійсно круто. Залишається лише олень, і як гадаєш, в тебе вийде його побудувати красиво?
Звісно, вийде, діамантику, я ж вмію будувати.
Ну а я, друзі, що? Готовий прописувати деяку команду, щоб заспавнити цього оленя. Ми відходимо, прописуємо команду paste, що означає вставити, І дивіться, олень з'являється прямо перед вашими очима, але, друзі, ні, треба трохи забудувати це дерево. Боже, як так вийшло? Так, дерево я добудував, друзі. Дивіться, як тепер все виглядає. І йоу, цей олень дійсно крутезний. Але що з його очима? Треба тут трохи все змінити. Ну, а я зараз хочу підключитися до чату з Микитою та поспілкуватися з ним. Як він там взагалі виживає, будує і так далі. Алло, Микита, чуєш мене? Я тут, приєднався до тебе.
Так, діамантику, чую, що сталося?
Та я хотів з тобою поспілкуватися, як взагалі в тебе по побудовам ось цим спорудам? Все виходить?
Так, у мене в цілому все чудово і, чесно кажучи, мені вже кортить почути твою реакцію.
Так, а чому ти моїй мамі зараз написав, щоб вона виключила мені інтернет? Та вона мені тільки що <laughs> це повідомлення переслала від тебе. Слухай, це взагалі не чесно. Якби в мене зараз інтернет виключився, можливо б ти і переміг. Але не зараз, бо я знаю, що я тебе переможу. Я тут таке роблю. Ти, я не знаю, мінімум, що ти зробиш, то це ахнеш. <laughs> Дивіться, друзі, ось ці очі. Вау, я просто у шоці. Я стільки раз це вже сказав за сьогодні, але, друзі, я не перестану повторювати, бо виглядає, по-перше, масштабно, по-друге, деталізовано і по-третє, просто ніби взяли з цієї гри персонажа та вставили його сюди, у гру Майнкрафт, але як споруду. І слухай, Микита, що ти там? Ти хоча б не плачеш зараз?
Та ні, діамантику, але мені сумно, тому що я розумію, що ти переможеш мене.
Та ні, слухай, все добре, не переживай, все таки я все рівно з читами, і наші підписники з тобою вирішать, все-таки перемігти чи ні. І все-таки, якщо ти будуєш без читів, то це дійсно буде заслуговувати поваги від мене і від моїх глядачів. Тому що, ти готовий, щоб я підійшов до тебе і подивився?
Так, звісно, діамантику, я готовий та буду чекати тебе у нашій кімнаті.
Так, друзі, в мене є одна ідея. Давайте вип'ємо ось це зілля. Зілля невидимості, тепер він мене не бачить. І давайте пройдемо через ці двері. Так, давайте так. Микита, привіт, я поряд з тобою.
Не зрозумів, а ти де? Я тебе не бачу.
Так ось, я у куточку, зайди у кут теж.
Добре, зайшов у кут і тут нікого немає. Що відбувається?
Так.
Не зрозумів, діаманте.
Я тебе забудував, добре, піду подивлюся твою побудову.
О, ні, діаманте, тільки зі мною підеш. Все, пішли за мною, тут ось такий у нас ліс, потім багаття і в самому кінці олень.
О, нічого собі, почекайте, почекайте, друзі. Так, це що? Що це за пупок такий? Давайте подивимося. Підпишись на діаманти, якщо хочеш, щоб олень був чистим. А він що, брудний?
Подивись назад, за нього, Оле, за нього.
<laughs> Це що таке, Микита? Ти що таке набудував? Боже, друзі, <laughs> подивіться, я на твоєму місці, знаєш, що зробив би? Так, секунду, секунду, щоб пукан розірвало повністю, це просто поставити ось таким чином. Боже, що ти зробив, Микита?
Діамантику, ти попросив побудувати оленя, я, в принципі, це і зробив.
Ну, в такому випадку треба взагалі максимально жорстоко робити і подивись на це, що я накоїв, знаєш, я зробив тобі деяке оновлення у твоїй побудові.
Дуже дякую тобі, діамантику, йому це личить.
<laughs> Друзі, якщо вам теж це було смішно, що з його обличчям взагалі він ніби, подивись, наробив своїх справ брудних <laughs> і кричить. Боже, я не можу, як це ти побудував, як тобі це прийшло у голову, я не розумію, Микита.
Діамантику, ну, я думаю, за креативність мені можна поставити 10 з 10.
Це було дуже смішно, у мене навіть, якщо чесно, сльози пішли. Друзі, а вам було смішно чи ні? Бо цей юмор не для кожного, але все рівно я не очікував такого від Микити. Микита, взагалі-то тобі повинно бути соромно з такого. Навіщо ти це побудував на таку велику аудиторію? Ти ж знаєш, у мене багато підписників.
Та ладно, нічого страшного, я думаю, наші друзі теж посміються.
Так, добре, ну тоді проходь і подивись на цю побудову.
Оце так, діамантику, це що таке? Вау, я, чесно кажучи, здивований, тому що він максимально схожий на оригінал.
Так, звичайно, це було дуже крутезно. І якщо ти не помітив, то очі деталізовані. Також ось ці рога теж ідеально все зроблені. І, ану, давай подивимося, що всередині, бо я, якщо чесно, там не був.
Так, давай, діамантику, разом ламаємо. І що це таке?
Ой, нічого собі, ми знаходимося в голові. Добре, якщо у тулуб, ану давай, стрибайте перший.
Так, давай, тут, здається, теж пусто, але тут можна побудувати свій дім.
Так, звичайно, і подивись, скільки тут взагалі шарів. Ого, нічого собі.
Так, діамантику, тепер я хочу жити в олені.
<laughs> Да, так, це дійсно так, але звідки ти зараз випав, Микита? Ну, в цілому я теж випав звідси, але <laughs> виходить, що ми теж трохи брудні тепер.
Ну, виходить, що так, діамантику, взагалі якось смішно.
Ну, в цілому, друзі, якщо вам все-таки сподобалося, як ми побудували дуже-дуже класні побудови, то обов'язково поставте свій лайк та підпишіться на канал. Я хочу сказати, що Микита постарався, і я хочу передати перемогу йому, бо все-таки все рівно я робив щитами. І я не стільки сил віддав на ці побудови, але все рівно, Микита, ти повинен старатися і робити кожен раз все краще і краще. Ну а я хочу сказати, велике тобі дякую, що прийшов на моє відео, і я досі не зрозумів, чому в тебе у нікнеймі Микита усі букви великі, а лише А остання маленька. Як це ти так писав?
Тому що насправді я Микит.
А, я зрозумів. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, прямо зараз поставте свій лайк, підпишіться на канал та не забувайте тиснути на відео, яке ви бачите зараз на своєму екрані. Ці відео теж дуже цікаві. Ну а з вами був я, Микита. Всім bye-bye. Слава Україні!
Бувайте!